На Вінниччині з'явилися чотири нові заказники та пам'ятки природи. Вінницька обласна рада оголосила про створення чотирьох нових об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Заказники розташовані в Гайсинському, Хмільницькому та Тульчинському районах і покликані охороняти рідкісні види рослин і тварин, серед яких ковила, орхідеї, сона чорніюча та ховрах європейський. У Молдові завершилися парламентські вибори. За даними ЦВК, проголосували понад 1 мільйон 500 тисяч людей. Явка склала понад 52%. Триває підрахунок голосів. Лідирує проєвропейська партія «Дія і солідарність» ПАС. На другому місці проросійський патріотичний блок. Інші партії поки мають менш як 10%. Центр реконструктивної, ортопластичної та мікрохірургії планують відкрити на базі обласної лікарні імені Михайла Пирогова. Він дозволить проводити складні операції та реабілітацію пацієнтів після тяжких травм. Проект реалізується разом із медичною школою Перельмана Університету Пенсильванії. Вінницькі ветерани Армен Гарибян та Ярослав Фіногенов вибороли 8 медалей на міжнародних змаганнях Strong Spirits Games Europe 2025. Армен Гарибян здобув золото у веслуванні на тренажері та жимі лежачі, срібло у ривку гирі та бронзу на ейрбайк. А Ярослав Фіногенов виборов три золоті медалі у жимі лежачі, ривку гирі та на ейрбайк, а також срібло у жимі лежачі. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.